Коли шість років тому ми з Аллою вперше були в Каїрі, то річка Ніл – це була одна з перших локацій, котру ми відвідали. А зараз ми знаходимося вже п'ятий день в столиці Єгипту, і тільки зараз ми вибралися до широкого та могутнього Нілу. Всім привіт!
З вами знову Алла та Женя Панюта. Як ви пам'ятаєте, наше сімейне повір'я «Женьку хлібом не корми, а до річки поведи». Саме зараз ми насолоджуємося цими пейзажами, а тепер зацініть і ви. Якщо прибрати каїрський галас, бібіп та папа, то з цієї локації відкривається дуже гарна панорама на місто. По одну сторону Нілу стоять багатоповерхівки, по іншу зелено. Є набережна, де можна ходити, гуляти, кататись на велосипеді та просто насолоджуватися пейзажами Нілу. Річка, по якій гуляють прогулочні катери. Ну, чим вам не європейське місто? В голові відразу згадується Рига, але в Ризі немає пальм.
Але наша місія X на сьогодні зовсім інша. Ми для себе хочемо познайомитися з новим Каїром, містом під назвою New Cairo, тому що туристи зазвичай їдуть саме в старий Каїр, відвідують Єгипетський музей, катаються по Нілу, гуляють по площі Тахрір, відвідують сусідню Гізу і комплекс пірамід. А чомусь саме в Новий Каїр туристи їдуть неохоче. Тому ми зараз з Аллою поїдемо, подивимося, як виглядає Нью Кайро і як там живуть місцеві.
Не люблю це слово, але перше враження від Нового Каїру – це невеличкий шок здивування. Ти наче потрапив в якесь зовсім інше місто. Наприклад, ось ці пейзажі мені нагадують якийсь мол в Дубаї. Ось там за моєю спиною, бачите, дорога зверху, естакада. Вона, правда, вузенька, і це, я не знаю, чи то метро, чи то, може, якийсь трамвай, бо для автомобілів вона, ця дорога дуже вузька. Це також нагадує Дубай. Коли ми тільки заїхали в Новий Каїр, перше, що кидається в очі, це віли. Віли взагалі нагадують якийсь Кіпр. Ну ти начебто взагалі не в Єгипті. А якщо що, ми приїхали в район Нового Каїру Даунтаун. Дорога нам обійшлася всього сто фунтів, а їхали ми двадцять п'ять кілометрів.
Захотіли ми випити кави і побачили кафе, де сидить дуже багато місцевих. А це ознака, що тут має бути дуже смачно. Женьок собі замовив лате, а я собі фрапе. Ви ж пам'ятаєте, що віли тут нам нагадують дуже Кіпр, а на Кіпрі культ кави, особливо полюбляють фрапе. Тому я, звісно ж, собі замовила фрапе.
Щось я оце у Алли спробував фрапе, воно з морозивом, і тепер я не хочу з нею ділитись. Ну, тобто вона зі мною ділиться, але я не хочу віддавати. Дуже смачно. Я не віддам. Гарний заклад. І тут, як Алла вже казала, багато місцевих. І, походу, дуже багато бізнес-чоловіків та бізнес-жінок. Або просто люди працюють на удальонці, тому що багато з ноутбуками сидять, ведуть якісь там перемовини. Ми відчуваємо себе в якомусь бізнес-кварталі. Давай щось вирішимо. Зараз вирішимо, давай. Ми куди підемо? Наліво чи направо? Зараз як поп'ємо каву. А ще спробували місцевий брауні. Він тут настільки ніжний, просто тане в роті. Так що мережа кав'ярень Кілантро – це прям наша рекомендація. Ми вже подивилися в Google картах. На жаль, ця мережа є тільки в Єгипті і то тільки в Каїрі. Навіть в Олександрії чи Шейху чи Хургаді цієї мережі немає. Я розумію, що звучить як реклама, але коли ми шукали місце, де випити кави, ми проходили Starbucks, і там просто нікого немає. Абсолютно. Хоча всесвітньо відома мережа, а от в місцевому кафе людей повно, на касі черги і не дарма. Все дуже і дуже смачно. Так що записуйте собі десь, якщо будете в новому Каїрі, і в старому також. Вийшли ми вже з території того торгово-розважального центру, гуляємо по вуличкам Нового Каїру. Поки що все максимально подобається, тільки позитивні емоції. Все настільки просторо, зелено, чисто, нові сучасні будинки. Реальне відчуття, що ти знаходишся в якомусь європейському місті. Але деякі моменти видають, що ти знаходишся все ж в Африці, а не в Європі. Ось, наприклад, ми зараз стоїмо біля кругового руху. Тут працюють світлофори, всі водії максимально дотримуються правил дорожнього руху. Бібі та фафа тут є, але в значно меншій мірі, ніж в старому Каїрі. І тут навіть присутні світлофори для пішоходів. І є навіть кнопка для пішохода, щоб викликати цей світлофор. Але є одне але. Ось пішохідний перехід для пішоходів, але чомусь немає жодного тротуару. Ти можеш іти хіба що по клумбі. Ось так. Між зеленими насадженнями. І десь отам натиснути кнопку, постояти і перейти знову в клумбу. Тобто місцеві наче й знають, що треба зробити, але як це зробити, трішки не допрацювали. Ви не подумайте, тротуари тут є і в достатній кількості, просто вони часто мають властивість різко закінчитись. І ось вам ще один приклад недопрацьованої урбаністики. Є алея для прогулянок і поряд є зупинка громадського транспорту. Але питання: зупинка є, алея є, а як іти? Знову по клумбі? Як і в Дубаї, в Новому Каїрі є свій танцюючий фонтан. Правда, поряд немає жодної високої будівлі на кшталт Бурдж-Халіфа. Знаходиться цей фонтан на території Каїр Фестивал Сіті Мол. Як бачите, за фонтаном є різноманітні кафешки, магазини, ресторани і тому подібне.
Ми сьогодні Новий Каїр дуже часто асоціюємо з іншими містами інших країн, і прийшов час знову порівняти з Кіпром. В Новому Каїрі ми частіше бачимо більш елітні автомобілі, ніж в Старому Каїрі. І ці машини прям новенькі, не подряпані, не пом'яті, як це часто буває в Старому Каїрі. І що дуже нагадує Кіпр, так це те, що за кермом дуже часто сидять дівчата. А це прям фішка Кіпру, особливо Лімасолу. Якщо в попередньому районі, де ми щойно гуляли, в основному розміщуються житлові комплекси, апартаменти, ресторани, кафе, магазини, моли, бізнес-центри і, можливо, готелі, то варто перейти через ось цей центральний проспект по наземному переходу, хоча, якщо чесно, не всі місцеві ним користуються, вони по старинці перебігають цей проспект, неважливо, скільки там полос для руху. Так от, варто перейти цей проспект, і ви потрапляєте до кварталів з елітними вілами. І ми тут з Аллою також хочемо прогулятися. Ми відійшли буквально сто метрів від центральної дороги, і тут вже всі будинки, так би мовити, дорого-багато. Так, всі вони різноманітні, але загальний стиль все ж прослідковується. Це обов'язково пісочний колір, наявність колон, арок. Ну що, дуже схоже на Єгипет. Ось такий він, новий Каїр.
Новий Каїр почали будувати ще з двохтисячного року. Основною метою цього проекту було розвантажити основне місто від перенаселення, але, як бачимо, це місце зовсім не для бідних людей. І ви знаєте, у нас від Нового Каїру не було жодних очікувань. Ми просто хотіли приїхати і познайомитись з цим містом. І воно нас, в принципі, приємно здивувало. Єдиний мінус, який я можу виділити, це те, що Новий Каїр не пристосований до піших прогулянок. Тут треба мати автомобіль, щоб по ньому їздити і щось дивитися, бо навіть якщо є тротуар, він через якихось там сто метрів обов'язково закінчиться. А на цьому це відео буду завершувати. Пишіть в коментарях, як вам Новий Каїр, обов'язково почитаю. А з вами був Євген та...
Алла Панюта.
І всім до нових зустрічей!